Ну, объявление потом.
Называется «Привет, пломба».
Знаешь,
А мне пофиг, хочу, у меня пломб нема.
Туся вся в роботі, працюю сьогодні, на мені вимести повністю треба в касі. От бачите, я в свята в святих в приватбанківському відділенні знаходжуся всередині кас. Тут одна буде каса, тут інша. От бачите, це все потрібно мені вимити. Досить багато пилу, що роботи вистачає. Так, підлогу я тут більш-менш підмила. Зараз беру миючий засіб. Нас тут снабдили ось, сама фірма закупила нам багато миючих таких засобів для підлоги, для скла. Ось тут треба витирати, вимивати. Ось, з іншого боку, ось бачите, тут є відділення для каса великих сум. Хто приходить з готівочкою, там більше 100 тисяч гривень. Зараз я вам покажу, де відділення. Ось, бачите, це відділення каса великих сум. Від 100 тисяч гривень можна прийти і покласти Приватбанку на депозит. Що, трішки вам показала відділення каси і відділення каси великих сум. А зараз буду вимивати тут підлогу. Дуже багато пилі, бруду після будівельників. Ось, так що хлопці, мій чоловік зі своїм напарником, от, роблять таку красу. Це вони все самі займаються встановленням. Ось, бачите, які тут системи охорони. Встановили камери. Ось, єдине, що вони викликали, що повісили на стінку кондиціонер. Ще стеля трошки недороблена, щось тут пішло не так, бо закладалися закладні. Ось, то треба буде довішати панельки. Ось такі на стелю білі, бачите? Так що все, працюємо тут далі. Роблю клінінг, вологе прибирання. Потім покажу вам результат.
Так, ось мама вже справилась нарешті з касою. Треба було вимити все, столи, шафки в шафках, повністю попіднімати оці жалюзі. На верхівках було дуже багато білої пилі. Ось пилючки, повністю витерти, натерти до блиску це скло в кожній із отворів каси. Ось тут також, дивіться, ой, півдня на це я потратила. Саме складне було вичищати ось фарбу саме з цих плинтусів. От, і я вже раз 10, мабуть, змінювала водичку. Ось вона постійно біла в мене. І це вже фінішний раз зараз протираю і все. І ми йдемо з подругою вже нарешті на перекус сімейну пекарню. Ось, бачите, чистенько, як гарно. Що, під вечір відкрилося у мене вже друге дихання. Я прийняла рішення вікна мити завтра, а сьогодні зайнятися підлогою. І нарешті знайшла я вимикач, який включає ось цю зону кас. Ось дивіться, яка краса. Це мій чоловік вішав, робив повністю стелю з напарником, вішав такі лампи величезні. Напарник встановлював ці камери всі біля кас, бачите? От, майстри встановлювали самі касу. От, чоловік клав тут плитку мій. О, дивіться, вішали вони, також радіатори були повністю старі. Тут був ще перестінок, вони його валяли, там перепланування робили. Ну, взагалі, хлопчики наші великі молодці. Так класно, коли ти щось створюєш своїми руками, боже. <laughs> У мене аж азарт з'явився. Підемо зараз, покажу, де я мию підлогу.
Ось бачите, мию я тут підлогу в цій невеличкій кімнаті. Це взагалі сюди вхід постороннім, строго-настрого закритий. Ось я тут хочу промити. Бачите, ми вийшли з того відділення сюди. От, і також санвузол. Це перемию все, там, звісно, такі плями такі залила прям я миючим засобом. Нехай відкисають. З подружкою включили Bluetooth-колонку. Чи було веселіше нам працювати. Потім покажу вам ті дальні відділення, серверна там, вхідна група. От, пізніше зніму. Ось, бачите, які хлопці наші встановили. Тут також стекляні перегородки такі скляні. От, в цьому відділенні будуть ось два закритих доступ до терміналів. Так, от, дивіться, які панелі тут гарні. Ой, ну, ось такі дві кімнатки тут закриті за скляними такими дверима. Ну, такі масивні, скло таке важке, просто, не знаю навіть, скільки вони тисяч під 100, мабуть, коштують всі оці двері. Ну, краса вже така. Скоро відкриття цього відділення буде. На початку лютого вже буде відкриватися в Боярці. Це ось таке відділення. Ось там вхідна група, серверна. Ну, от бачите, ми з подружкою прибираємо. Тут ще, звісно, ще стільки всього наваляно. Це все треба прибрати, позагрібати. Йдемо, вам покажу ще там, де будуть сидіти IT-майстри. Бачите, скільки розеток, тут буде все в столах, а там за склом буде серверна, там всі проводки по всьому відділенню, які там відповідають за сигналізацію, ось, за проводку, за камери. Ось, дуже велике відділення, 200 квадратних метрів. Ось, бачите, майже четверта ще вже так світленько. Раніше вже в 4 темно було, тому день збільшується. Вже незабаром вже і весна прийде до нас. Після роботи ми ще з чоловіком і дітками їдемо за подаруночком для нашого однокласника.
О, всією родиною вибрались ми. Татко з малючками йде, а Лунька моя. Так, переходимо пішохідний перехід. І ось наша територія мінімальних цін. Ку-ку! <laughs> Нацюня. Вже відпрацювала моя дівчинка. Сьогодні також була на роботі в сирному королівстві. От, ідемо. Так, нарешті ми вже дійшли. Ой, трішки прогулялися на свіжому повітрі. Заходимо в магазин. Ой, все, вже вибрали подаруночок нарешті. Забула вам камеру включити в магазині, щось така замучена йду. Купили ми йому там гарну гру. Вдома покажу вам яйце якесь з динозавром. Он Саня собі кубіка Рубіка вибрав, да, Саняк? <laughs> Буде складати. Настя собі тісто взяла для ліплення. От, вдома вже зараз доїдемо додому, покажу вам розпаковочку наших покупок. Ще так класно, тут майже на 500 гривень у Андрія були бонуси. Ось то ми ще й зекономили 500 гривень на нашій покупці. 1200 гривень вклалися. Так, мої рідні, доїхала я вже додому нарешті. Ми приїхали, ось дивіться, яку красу купили ми нашому Владюшечки. Ось такий пакет класний. О, завтра я працюю, а мені подружка каже, так хотіла, щоб ти була за столом, прийде і мама з Закарпаття, і чекає мене і Андрія увечері до себе. Так, отже, дивіться, що ми будемо завтра Владюшки дарувати. Ось така штука класна, зараз за 59 гривень продається. Ось такі бульки. <laughs> Не знаю, для чого ця штучка, що вона дає. А, зрозуміло, воно ще розщепляється. Може, хто брав такі бульки своїм діткам? Цікаво. Тобто воно ще розщепляється і можна таку величезну бульку надути. Думаю, Владіку дуже сподобається. Потім ось таку взяли гру, називається Big Money. Можливо, у кого є? Напишіть в коментарях, чи є у вашої сім'ї така гра. От я думаю, треба і нам таку купити. Я дуже люблю ігри, мене і Саня любить, у нас є монополія. Ось, бачите, які кольорові кубики, якісь карточки входять. Гра для тих, хто любить ризикувати та заробляти. От, я гадаю, вони зараз без батька живуть з Марінкою, вони всього вдвох живуть. Ось, тому як він в Збройних силах, в неї чоловік. І вони вдвох будуть грати по ввечері, на вихідних. Думаю, це буде цікаво для малого.
Йому завтра 9 років виповнюється.
Маму. Охуеешь.
Настеньки, дивіться, що ми придбали за 119 гривень. Ось таке величезне відро тіста для ліпки. Ліпи та грай. Всередині що тут, Настя, покажемо підписникам нашим розпаковочку.
Пластилин. Пластилин.
Що тут?
И там
Ой, дивіться, дуже багато всередині всіх кольорових <laughs> пластилінів. Є така скалка для розкачування.
груша.
О, дивіться, такий ножичок.
Что такое? Такой.
А, і там ще є, дивіться, ось такі красиві. Це яблучко.
Потому что что это?
Ага.
Мама, дивись.
Бачите, виноградик. Що тут ще?
Мама, дивись.
Грушка. О, а це, Настя?
Дивися, картина. Картинка.
Да, дивіться. Ой, Настя вам показує, що тут є багато інструкцій, навіть як ліпити різних.
Бачу, бачу.
А кавунчик можна зліпити ось такого павучка, дивіться, гарного.
Шкафка.
О, ну це треба сидіти з Настею, це все вивчати, от бачите, і ліпити.
И что такое? И пить.
От, є і ось такі ще формочка зеленого горошку, цікава.
Пить. Я буду идти. Так, я буду бзихку.
Так, це показали. І що ще Владіку завтра будемо дарувати? Зараз показую. Так, ще Саня сказав, що йому дуже подобаються динозаврики. Ось тут купила таке, бачите, величезне яйце.
Так.
Воно розщепляється, не знаю, чи в воді, чи просто там уже фігурка цікава динозаврика.
Що біле? Біле є? Біле є? Мама, біле є.
Білого нема, є такий піщаного кольору. Тримай, Настя. Так, купили ми таку красу за 160 гривень.
Не буду.
Дивіться, яка красива упаковочка.
Мама.
Треба буде ціночки поздирати, <laughs> поскладати все.
Мама.
Чоловік сам завтра дітей закине. От, а я з самого ранку, мабуть, з 8 також поїду на роботу. Буду закінчувати вже з подружкою там клінінг. <clears throat> Так, що ми ще купили? Ну, це таке. Алінка собі і своїй подружці такі підвісочки взяла гарні. В акції були. Ось така маска для обличчя. Дивіться, яка собачка прикольний. Так, цукерки там були в території мінімальних цін. По гривні чоловік набрав цілу жменьку для діточок. Ось такі батончики Аліночка любить моя протеїнові. От, купує.
Настя, ты это добавила в банан?
Вони дуже ситні, да, Алінка? Ось
Нет!
Алену.
перекусує дитина моя.
Не добавь!
Зараз в території ще мінімальних цін ось такі картини продаються. От, бачите, Чорнобаївка взагалі коштували 500 гривень на розпродаж всього 49 гривень. Я пам'ятаю Саші, може бачили ви, в нього також є такого формату, тільки там Рональдо на картині. Так я її замовляла майже за 600 гривень. От дійсно такі картини, а зараз по дуже гарним цінам за 49 гривень. Воно, уявляєте, з рамочкою. Ось тут є навіть за що чіпляти цю картину. Ось така патріотична, прикольна Чорнобаївка, бачите? Ось також є ще патріотичні там з прапором, з надписами. Така величезна картина. Також в районі 600 чи 200 гривень, а коштувала десь 1000.
Зараз саме діють такі знижечки. Хотіла ще малим якусь книжечку прикупити, але таку взяла малесеньку, там пару щось віршиків, невелика, вона картонна, але ціна така, боже, майже 200 гривень, 180, думаю, <laughs> да ні, щось якось. Хотіла більш товстіше, але не знайшла гарних казок. Тому ось так ми скупилися. Побіжу я вже в душ, буду митися. Ой, бо завтра знову такий буде буремний важкий день в мене робочий. Ось, дякую, що додивились моє відео. Я вам показала, де я була, свою роботу, що робила, куди ми ввечері їздили. <laughs> Що завтра, якщо зможу, вам відзніму трошечки дитячого такого свята у Владюшки, у Марінки вдома. От, дякую вам за перегляд, мої хороші. Бажаю вам доброї ночі. Ось, і до нових зустрічей в наступних моїх відео. Усім па-па! Настя, машина, маши підписникам всім пока! До зустрічі! О, такі ми втомлені вже. Будемо відпочивати. І вам бажаємо гарної ночі, гарного відпочинку, щоб були сили на гарну неділю. Всім до побачення!